Короче, привіт. Сьогодні ми будемо оцінювати My Little Pony по категорії відпад, класно, норм, на один раз йде, ну таке. Перша у нас Твайлайт. Вона дуже багато що зробила, так що ж відпад. Рарити, вона дуже красива, так що відпад. Пінкі Пай. Вона ну, дуже якось не надоїдає. Але вона весела і плюс ще елементи гармонії. Ну, думаю, і, ну, десь між цим сойдет. Ну, наприклад, клас. Applejack. Вона дуже сильна. І ще плюс елемент гармонії. Так що відпад. І Флаттершай, така вся мі-мі-мі, вона так що відпад. Ну і Пінкі теж відпад, і це ж теж. Все. Тепер можна сохраняти. Ось бачите? От всі вони це відпад. Бо вони всі класні. Зрозуміло, так що вони всі відпад.